Доброго вечора, шановні колеги. Сьогодні я вам представляю презентацію на тему «Типовий пацієнт кардіолога. Який він?». І якщо зробити узагальнюючи таке поняття про наших пацієнтів, суть в чому полягає? Що якщо машина подає сигнал, вони зразу звертаються в СТО, тобто десь є поломка. З нашими пацієнтами такого, на жаль, немає. Зазвичай вони з тиском 150 на 100 можуть спокійно далі продовжувати пити каву і чекати, що воно самостійно стабілізується і все пройде. У кардіологів зазвичай, з мого особистого досвіду, це, як правило, пацієнти чоловічої статі, похилого віку і скарги в них різноманітні. Основні – це задишка з набряками, це скачки тиску, це дослівно, болі в грудях і перебої та серцебиття. Тобто це вже сформовані пацієнти з гіпертонічною хворобою, ішемічною хворобою серця, аритмією та, як наслідок, серцевою недостатністю. У них букет хвороб і частою супутньою патологією є ожиріння або надлишкова маса тіла, цукровий діабет і хронічна хвороба нирок. Топові скарги таких пацієнтів можуть звучати як давлячі болі в грудях, відчуття важкості дихання, їм легше спати в положенні повище на двох подушках, відзначають нестачу повітря при піднятті по сходах та під гору. Можуть сказати, що в них ввечері ноги як колодки або калатає серце. І часто густо звучить поняття робочого тиску. Не дуже правильно, але що є, те є. І в них відчувається особливість психологічна, така як тривожність, вони бояться інфаркту, або навпаки, відносяться дуже легковажно і навіть цифри тиску за 200 їх не лякають. Ще дуже часто при опитуванні, що звертає на себе увагу, у них є часто порушення сну та приховані депресивні стани. І в прикладі клінічного кейсу ми зараз розглянемо основні алгоритми ведення таких пацієнтів, що з ним конкретно робити, так? І фенотип пацієнта, от уявіть, що до вас звернувся пацієнт похилого віку, йому 70 років. Це чоловік гіперстенічної статури з надлишковою масою тіла. Індекс маси тіла в нього під 30. Є абдомінальне ожиріння, кидається в очі пивний живіт, і важке дихання, повільна хода, коли він заходить в кабінет. Я думаю, кожен з вас такого пацієнта бачив і не раз. І під час збору скарг та анамнезу він може перепитувати, повторюватись, забуватись. Тобто в них є порушення концентрації уваги, йдуть ознаки, швидше за все, дисциркуляторної енцефалопатії вікових пацієнтів. І в них скарги, якщо кардіологічні, власне, розглядати, це три основних групи. Це прояви серцевої недостатності, задишка при звичайному фізичному навантаженні, і що їх спонукає звернутися, те, що вони не можуть виконувати свою повсякденну діяльність. І паралельно є набряки ніг. Правда, від залежності ступені це їх або не сильно хвилює, або вони не звертають уваги, або вже якщо виражені, тоді да, вони приходять, що набрякають ноги, і зазвичай відзначають, що в них втома більша, ніж зазвичай. Вона швидша, інтенсивніша.
може супроводжуватись пітливістю. Друга група скарг – це підйоми цифр артеріального тиску. У нашого пацієнта максимально було зафіксовано 188 на 110 електронним тонометром в домашніх умовах, і це супроводжувалось, власне, головним болем, неінтенсивним шумом в ухах і відчуттям нестачі повітря в спокої. В таких випадках в нього як швидка допомога є краплі фармадипіну або каптопрес, і зазвичай вони йому збивають до 150 до 160. При опитуванні в нього є періодичні болі в грудях, характер колючий. Ці колючі болі проходять швидко, самостійно і, на що він звертає увагу, не дають йому зробити повноцінний вдих. А час від часу також буває відчуття важкості в грудях, дискомфорт, і він, як правило, при фізичному навантаженні. Звичайна робота по дому, але він проходить в стані спокою за кілька хвилин. Наступні скарги, які в нього бувають зрідка, і, по суті, він їх активно вже не виявляв, це вже додаткове опитування, відзначає, що серце то може завмирати, а потім перевертатися. Швидше за все, це екстрасистолія, вона його сильно не турбує і він прицільно не обстежувався. Відзначає зниження пам'яті, він став забудькуватий, періодично є шуми в голові і відчуття запаморочення, поганий сон і знижений зір. З анамнезу було вияснено, що у пацієнта була сидяча робота в офісі з хронічним стресом, вечірнім переїданням, і він проти хімії, тобто відсутність прихильності, власне, до прийому препаратів. Зате активно курсно може приймати вітаміни для підтримки серця. Вважає себе хворим останні 10 років. Але зауважте, вважає себе хворим тільки 10 років, коли у 60 років йому на роботі під час профілактичного огляду терапевтом було виміряно тиск 160 на 100, який, швидше за все, він або не відчував, або, можливо, супроводжувався теж головним болем, але, як часто густо пацієнти роблять в таких випадках, просто приймають знеболюючі. За ці 10 років він прицільно не обстежувався, звертався до сімейного лікаря тільки за потреби, і то крайньої, скажімо, коли потрібно було взяти лікарняний лист, тобто це ГРВІ або травми. Останній раз до сімейного лікаря він попадає десь півроку назад, це наприкінці 24-го року, з приводу майже постійного шуму в голові. Тиски він не контролював на той момент і не заміряв. Було рекомендовано до обстеження в амбулаторних умовах, в тому числі консультацію невролога і кардіолога. І от пройшло більше ніж півроку, і, можливо, пацієнт далі б теж не звертався до кардіолога, якби не можливість за останній місяць, знову ж таки, не може виконувати домашню звичну роботу. Він став більше втомлюватись, появилася інтенсивніша задишка, і зафіксований був дуже високий тиск, ну, під 200 дослів. Як завжди, це був фармадипін і каптопрес.
Йдемо далі. За анамнезом життя ми з'ясовували, що є обтяжений спадковий анамнез по гіпертонії. В нього і мати, і бабуся покійні мали захворювання гіпертонічну хворобу. Відзначає, що за стресу в молодості курив, на даний час заперечує. З оперативних втручань апендектомія в дитинстві, перехворів Боткіна під час служби в армії, алергії на ліки в нього не було, періодично звертається під час загострень простатиту до уролога, був вакцинований від COVID-19 у 2020 році коронавак, і, по суті, на це теж списує основну частину своїх скарг. І супутньої патології, це зі слів медичної документації так і не було пред'явлено, у нього є в анамнезі кісти нирок та остеохондроз хребта. Діабет, інсульт, інфаркти він заперечує. Об'єктивно, це пацієнт задовільного стану, звичайного кольору шкіра, тобто на себе нічого такого особливого не звертає увагу, так? Підшкірна жирова клітковина розвинена нерівномірно, надмірно, наявне при огляді відкладання жирової клітковини в ділянці живота, так званий пивний живіт, набряки стоп по типу пастозності, тиск на момент огляду 160 на 90, пульс в стані спокою 86, ритмічний. Аускультативно шумів немає, хрипи відсутні, дихання везикулярне. З чим він прийшов на первинний візит до кардіолога? По суті, так? Він вже був в сімейного лікаря тоді, ще півроку назад, там він здав загальний аналіз крові, по суті, показники в межах норми. Цукор крові в нього був трошечки вище за норму 6,8. Загальні сечі в нього відсутні, вже давно не здавав. Зате в нього є біохімічні показники крові, такі як загальний холестерин, що також підвищений, і самостійно з ініціативи своїх рідних він здав тиреоїдну панель, яка не визивала у нього, скажімо так, там теж все було в межах норми, без особливостей. На пред'явленій кардіограмі, знову ж таки від сімейного лікаря, спостерігалася лівограма, ознаки гіпертрофії стінок лівого шлуночка, і що на себе звернуло, так скажемо, звертало увагу, це вогнищеві зміни задньої стінки лівого шлуночка у вигляді зубця Q у третьому відведенні та АВФ. І це при тому, що пацієнт заперечує перенесення інфаркту міокарда. По УЗІ серця в нього було виявлено збережену фракцію викиду, діастолічну дисфункцію по типу сповільненої релаксації і, власне, знову ж таки, гіпокінез нижньої стінки лівого шлуночка. По суті, співпадає з даними кардіограми, ми вже можемо запідозрити і виставляти ішемічну хворобу серця. Йдемо далі.
І виставлений попередній в нього діагноз ішемічна хвороба серця, стабільна стенокардія напруги, другий функціональний клас. Пам'ятаємо, що це тільки попередній діагноз. Вогнищевий по кардіограмі кардіосклероз, гіпертонічна хвороба другої стадії, другого ступеня, високий ризик серцево-судинних ускладнень. Серцева недостатність стадії С зі збереженою систолічною функцією лівого шлуночка, НІГА 3, ХСН 2А і екстрасистолія під питанням, що вимагає дообстеження. І дисліпідемія та ХХН кісти нирок анамнестично як супутній. Що із таким пацієнтом ми будемо робити? Далі. Перше, це оцінюємо, коригуємо фактори ризику. В нього є тютюнопаління в анамнезі, так, він був активним курцем раніше. Гіперхолестеринемія, підвищення глюкози крові наче незначимо, але воно є. Високий некоригований тиск. Враховуємо сімейний анамнез, а також надлишкову масу тіла. Зібрали скарги, уточнили анамнез, оглянули. Наступний етап – це оцінка при тесту ймовірності ішемічної хвороби серця. Ми її чуть-чуть пізніше розглянемо, так? Подивились лабораторні обстеження. Загальний аналіз крові наявний, сечі доздати. Рекомендовано глікований гемоглобін, ліпідограму, креатинін з визначенням швидкості клубочкової фільтрації та печінкові ферменти і натрійуретичний пептид. З інструментальних досліджень ЕКГ в 12 відведеннях в динаміці, тобто планово або за потреби при наявності больового синдрому приступу аритмії, може бути виконана стрейн ехокардіографія як неінвазивна діагностика ішемічної хвороби серця, рекомендовано УЗД артерій, судин шиї, сонних артерій, звернути увагу, планово рентген і холтерівське моніторування ЕКГ починаємо з одної доби. І як додаткові інструментальні методи дослідження для підтвердження ішемічної хвороби серця, визначення її, точніше навіть ступеня важкості, це може бути рекомендований тредміл-тест або велоергометрія. Велоергометрії ми можемо надавати перевагу у пацієнтів, у яких є проблеми із суглобами. Але знову ж таки, там в залежності від ступеня важкості ураження суглобів. Якщо, наприклад, це критична ступінь, важке ураження вимагає оперативного втручання або функція критично порушена, ну, не завжди навіть велоергометрія може бути достовірна або проведена, її провести не зможуть. Далі, пояснюємо пацієнту важливість щодо корекції способу життя. Зокрема, наголошуємо на дотриманні дієти, пам'ятаємо, що він любить поїсти ввечері, пояснюємо важливість контролю маси тіла. З приводу щоденної фізичної активності наголошуємо на прогулянках по самопочуттю по 20-30 хвилин після прийому їжі, при можливості катання на велосипеді, якщо є ще можливість, можливо плавання, тобто це мають бути легкі нагрузки по його самопочуттю, ніяк не силові. Відмова від шкідливих звичок, зокрема тютюнопаління, дотримання фармакотерапії, регулярний контроль показників артеріального тиску і візиту до лікаря.
І що мається на увазі, от, власне, дотримання фармакотерапії і регулярний контроль показників тиску? Це для пацієнта. Якщо він починає приймати препарати, він має бачити, що є результат і є ефективність, пояснити, що це накопичувальної дії, що потрібен час. І тоді, коли він прийде на наступний раз, там, через 2-3 тижні, він сам зможе відстежити ефективність лікування, і це підвищить його прихильність, комплаєнсність, власне, до терапії. Рекомендуємо пацієнту візит до інших спеціалістів для лікування супутньої патології і не забуваємо про оцінку психосоціального статусу та визначення депресивних розладів дисциркуляторної енцефалопатії. І можна згадати, обов'язково наголосити, як, скажімо так, додатковий захист від ускладнень вакцинації проти грипу особливо. І тепер пояснюю, власне, як нам визначити ішемічну хворобу серця без додаткових методів обстеження явно, якщо пацієнт у вас вперше. Для цього достатньо, по суті, опитування і ось ця табличка. Вона проводиться дуже, скажімо, просто. От у вас вона є. У нашого пацієнта є два загрудинних болі. Один біль відносно типовий, тобто це важкість за грудиною, і вона пов'язана з фізичною активністю і проходить в стані спокою. Типова, типова. По таблиці йому 70 років, дивимось, 70 років, це чоловік, 89. Темно-зелені клітиночки – це висока і дуже висока ймовірність ішемічної хвороби серця. Тобто ми можемо спокійно виставляти ішемічну хворобу серця, так, в цьому випадку. А якщо ми говоримо, наприклад, про другий біль, ось цей колючий, це такий біль іншої етіології, атиповий, 70 років, дивимось, там вже 54 бали. Тобто це проміжний такий варіант розвитку подій, і такі світло-зелені і зелені клітиночки, вони вимагають до обстежень прицільно на рівні третинної закладу. А от там, де вже білі клітиночки і низькі бали, це низька ймовірність ішемічної хвороби серця. Бачите, це, як правило, пацієнти молодого віку або середнього з нетиповим або атиповим болем. У нашого пацієнта по одному болю високий, дуже високий, а по другому проміжний ризик ймовірності ішемічної хвороби серця. І пацієнтам, у яких ця ймовірність низька, ми проводимо інші дообстеження, які визначать його біль у грудній клітці. Пацієнтів, у яких є висока ймовірність або проміжна, ми призначаємо обстеження саме кардіологічного спектру. Може бути стрес-тест або безпосередньо ангіографія коронарних артерій.
І ось ці три клінічні ознаки ангінозного і неангінозного болю, що представлені на цьому слайді, це, власне, наявність болю, дискомфорту типової локалізації, характеру і тривалості, причина і, скажімо, з чим пов'язано, як приходить в стані спокою чи прийом нитратів. От нитрат прийняв, пройшло. В стані спокою нема нагрузки, пройшло. Воно визивається фізичним навантаженням? Так, ні. Отже, типова стенокардія – це наявність всіх трьох ознак. А типова або ймовірна – це наявність двох із трьох ознак, і біль іншого генезу – це може бути одна із цих ознак. І повторний огляд динаміці пацієнта через 3 тижні. Що він зробив? Він достав загальні сечі, що нас звертає увагу тут, так? Це наявність білок сліди, поодинокі лейкоцити і оксалати солі. Нічого особливого, так, скажімо, середньостатистичний аналіз сечі у вікового пацієнта. Зроблено було креатинін. В загальному по лабораторним показникам він вписується в норму, але ми пізніше, я вам покажу, там розрахована буде швидкість клубочкової фільтрації. Печінкові проби в межах норми, по флюорографії теж нічого гострого не виявлено. Виконано було тредміл-тест, і ось тут нам, скажімо так, відкривається вся завіса, вся особливість діагностики і основне, на що потрібно бити. Тобто пацієнт прийшов з чим? З тим, що він не може виконувати, жити свою звичне життя, повсякденна діяльність його обмежена. І перша основна його скарга – це була якраз задишка і скачки тиску. Больовий синдром, скажімо так, це вже відступав на другий в нього план, і якби не прицільне, скажімо так, знаєте, буває, тягнеш пацієнта скарги, прям як щипцями. І до обстеження ми б не виявили, що все-таки в нього співпадають дані тредміла, співпали із заключенням і кардіограми, і УЗД серця. В нього є значима депресія сегменту СТ задньої нижньої бічної стіночки. І під час проведення проби на 6-й хвилині було зафіксовано відчуття нестачі повітря і дискомфорт в грудях. Якби просто ми говорили про пацієнта з класичним діабетом, можливо, це нас більше насторожило. А коли пацієнт заперечує діабет і не наголошує на больовому симптомі, це можна пропустити. Або можна було б взагалі написати за іншого перебігу обставин, ІХС, дифузний вогнищевий кардіосклероз, і тоді ми не пішли б далі. Що було йому зроблено? Йому було рекомендовано повторне функціональне тестування після лікування та до обстеження, в тому числі розглянути можливість проведення планової коронарографії після консультації інтервенційного кардіолога.
І вже, власне, після повторного огляду йому встановлено діагноз ішемічної хвороби серця, стабільна стенокардія, напруга третій функціональний клас. Залишаємо вогнищевий по кардіограмі кардіосклероз, гіпертонічну хворобу другої стадії, серцеву недостатність середньої важкості, дисліпідемію і ось, власне, порахували швидкість клубочкової фільтрації ХХН другої стадії. Кісти нирок під питанням анамнестично ми залишаємо і все-таки вирішено було під питанням поставити діагноз порушення толерантності до вуглеводів. І на ось такій медикаментозній терапії він був направлений на консультації до лікування в стаціонар. Це, зокрема, антиагрегант у вигляді ацетилсаліцилової 175 мг один раз в день, торасемід 10 мг пів таблетки один раз в день під наглядом лікаря, небіволол зранку тривало 5 мг, антигіпертензивна терапія у вигляді периндоприлу, індапаміду, амлодипіну 8, 2,5, 5 мг і аторвастатину 40 мг. Пацієнт лягає, як далі розвертаються події, лягає на дообстеження в стаціонар, йому виконують планову коронарографію з мотивованим діагнозом ішемічна хвороба серця, стабільна стенокардія, напруги третій функціональний клас. На коронарографії виявляють хронічну оклюзію правої коронарної артерії, субоклюзію огинаючої гілки лівої коронарної артерії, стеноз передньої міжшлуночкової гілки в серединних відділах 25-40%. Проведено планове стентування субоклюзії одним стентом, а спроба реканалізації власне цієї хронічної оклюзії правої коронарної артерії, на жаль, не вдалася. Тобто це було давно. Бляшка закальцинована, швидше за все, і, ймовірно, це дійсно перенесений колись на ногах інфаркт. І діагноз після виписки зі стаціонару вже пацієнта звучить наступним чином. Ішемічна хвороба серця, стабільна стенокардія напруги, третій функціональний клас, коронаросклероз, планова коронарографія, хронічна оклюзія правої коронарної артерії, субоклюзія огинаючої гілки лівої коронарної артерії зі стенозами передньої міжшлуночкової гілки в серединних відділах, стентування огинаючої гілки один стент, вогнищевий по ЕКГ кардіосклероз, гіпертонічна хвороба другої стадії другого ступеня з високим ризиком серцево-судинних ускладнень, серцева недостатність стадії С зі збереженою фракцією викиду лівого шлуночка і дисліпідемія. Супутній хронічна хвороба нирок другої стадії, кісти нирок анамнестично. Було скоригована його медикаментозна терапія, було добавлено клопідогрель мінімум на 12 місяців та езетиміб 10 мг одна таблетка на добу тривало до статинотерапії. І даний пацієнт на перспективу буде вимагати обов'язково нагляду сімейного лікаря. Пацієнти кардіологічні, так звані оці типові пацієнти вікові, це пацієнти для команди.
Не може з ним справитися тільки кардіолог або сімейний лікар. А так як цього пацієнту ще є багато, скажімо, нюансів, які треба дообстежувати, йому потрібно буде, по суті, в ідеалі консультація і уролога з приводу хронічної хвороби нирок або нефролога, ендокринолога після здачі глікованого гемоглобіну, планові візити до офтальмолога і невролога з обов'язковим контролем печінкових проб, ліпідограми, натрійуретичного пептиду, креатиніну, калію в динаміці і ЕКГ УЗД серця при відвідуванні лікаря. До кардіолога в ідеалі такі пацієнти мають попадати раз в півроку з кардіограмкою, УЗІ серця хоча б раз в рік, відповідно по термінам аналізи, контролю. Це планові візити. Ніхто не відміняє ургентні позапланові, якщо пацієнта щось турбує. І щорічний загальний такий чекап у сімейного лікаря, обов'язково загальний крові сечі, глюкоза крові і флюорографія. На цьому в мене все. Я дякую вам за увагу.